Економічний дайджест знову на Репортері до вашої уваги. Радий вітати в нашій віртуальній студії нашого експерта, доктора економічних наук Сергій Олексійович Якубовський. Доброго ранку, доброго дня.
Доброго ранку.
Сьогодні пропоную поговорити не про те, що актуальне і найгарячіше, тому що так все швидко змінюється, як ми вже з вами зазначали, що ми просто не встигаємо за цими всіми перемовинами, дзвінками, діалогами. Все ж таки, хотів би сьогодні поговорити ось про що: про стосунки України та Європейського Союзу. А ви пам'ятаєте, напевно, ми всі пам'ятаємо, як перші тижні війни, повномасштабного вторгнення, вийшли до українців президент, спікер парламенту, прем'єр-міністр і підписали угоду про подання заявки на вступ до Європейського Союзу. Це був, я, якщо не помиляюсь, березень 22-го року. Зараз березень 25-го року, і найоптимістичніші прогнози, які лунають з Європейського Союзу, який цілком і повністю на нашому боці, це 2030 плюс-мінус роки. На вашу думку, ми і до війни приймали закони, і під час війни приймали потрібні закони. Чому так все, на мій <laughs> аматорський погляд, так не швидко все рухається в напрямку воз'єднання України і Європейського Союзу?
Віталій, дякую, що запропонували таку дійсно актуальну тему, тому що ми знаходимося в Європі і все ж таки наш головний економічний партнер – це Європейський Союз, тому стосунки з ним є пріоритетом для України. Але от ви відмітили, що навіть зараз з боку Європейського Союзу лунають нові терміни, там, в кращому випадку 30-й рік приєднання України до ЄС. Чому це відбувається? Тут є і різні фактори. Є фактори, які залежать від України, є фактори, які залежать від Європейського Союзу. Давайте почнемо з України. На жаль, зараз Україна значно далі знаходиться від Європейського Союзу, ніж була перед повномасштабною агресією Росії і тепер перший рік. Щоб ви розуміли, у червні 22-го року, навіть у травні, Європейський Союз зробив безпрецедентні дії на користь Україні. З свого боку він відкрив повністю кордони для українських товарів. І потім у 24-му році була продовжена ця зона вільної торгівлі, але з певними обмеженнями.
Але зараз ну, відсотків 90, що в червні 25-го року, тому що вона діє до 4 червня 25-го року. У червні 25-го року Європейський Союз вже не продовжить дію цієї зони. Чому? Тому що Україна ну, прийняла деякі закони, але головні закони, які б наблизили Україну до ЄС, вони не прийняті і вони не можуть зараз бути прийняті. Що це за закони? Ми з вами декілька разів обговорювали, що відбувається в податковій сфері України. І, мабуть, ви знаєте статистику, що відбувається подальше скорочення суб'єктів підприємницької діяльності в Україні, що і далі, і далі у нас клімат економічний та інвестиційний, він погіршується. Чому? Тому що от та система, яка була до шановного президента України Зеленського, є і вона залишається. Тобто величезна частка тіньової економіки, величезні обсяги операцій, які, ну, взагалі не підпадають під контроль. І що відбувається? А ви, мабуть, чули, да, є проект нових там законодавства нового стосовно збільшення податкового навантаження на ФОПів. Так, чули, да? Потім сказали, що не зараз, а потім, але це буде. Тобто, для того, щоб наповнити бюджет, держава постійно підвищує податки для тих, хто легально працює. А ті, хто нелегально, ті залишаються поза контролем. В Європейському Союзі такого немає. Але в Україні ця тіньова економіка, вона генерує величезні кошти. Щоб ви розуміли, лише в 2024 році кількість готівкових доларів та євро в Україні збільшилась на 15 мільярдів доларів. Ці гроші вийшли з банківської системи. Питання до вас: а чому це відбувається? Чому ті, хто оці додаткові 15 мільярдів доларів в Україні отримали, чому вони не хочуть працювати, ну, як в Європі, там, через банки, через такі легальні операції? З одного боку, це податкове законодавство, яке стало більш жорстким. З іншого боку, ну, мабуть, ті операції, які здійснюють завдяки цим мільярдам, десятки мільярдів доларів, вони не зовсім легальні. Але нічого не робиться, щоб цю ситуацію змінити. І тому Європейський Союз, він бачить цю ситуацію. Є країни, які, ну, в першу чергу, ну, вимагають більш жорсткої позиції стосовно України. Ці ті країни, які, ну, втрачають від того, що багато чого знаходиться в тіні в Україні. І тому, на жаль, я думаю, що з червня, навіть якщо війна не закінчиться, Ми отримуємо більш жорсткий режим у торгівлі з Європейським Союзом. Саме тому, що в Україні нічого, відверто нічого не зроблено, щоб десь відбулася певна уніфікація нормативно-правових норм, особливо от в стосунках податкова система, експортна, імпортні операції, тому що це дуже важливо для наших сусідів і для Європейського Союзу. Це бік України. Але от ви праві, що більшість країн Європейського Союзу поки що, ну, взагалі підтримує інтеграцію України до Європейського Союзу. Але треба враховувати ті процеси, які зараз відбуваються на Заході. І ще, ну, рік назад було тільки декілька лідерів країн, це Словаччина і Угорщина, які майже ні на що не впливали, які підтримували праву ідеологію. Тобто, знаєте, в економіці, як і в політиці, є от дві сторони. Є праві, є ліві. А чим вони відрізняються? Праві кажуть, що, ну, перш за все, ми маємо думати про власну економіку. Що каже прем'єр-міністр Угорщини? От скільки ми отримуємо від зовнішньої економічної діяльності, мені байдуже, там Путін продає нам чи хтось інший, це для народу Угорщини, і мені байдуже, що там з українцями, з іншими, мені головне, щоб, ну, було краще угорцям. Ця політика має певні недоліки, і побачимо, що буде в майбутньому. Те ж саме казав і каже прем'єр-міністр Словаччини. Вони праві, вони праві. Ну, права ідеологія, тобто вони думають про власний народ, інколи ще їх називають фашистами. Я вибачаю за це слово, тому що, ну, у нас фашист – це дуже погана людина. Але ну, інколи от кажуть, що навіть є фашистські партії. От, наприклад, в Італії зараз прем'єр-міністр Мелоні, вона є лідеркою партії «Браття Італії». А ця партія була заснована політиками-фашистами. Тобто не тими, хто виступав там, ну, знаєте, є нацисти, наприклад, Гітлер, він більше нацист, тобто він, ну, розділяв людей по націям і, ну, ми знаємо, що він зробив. Але фашистська ідеологія – це більше Муссоліні, Італія. Так, Мелоні, прем'єр-міністр Італії, каже, що вона не підтримує цю ідеологію, але партія, лідером якої вона є, це партія, яка, ну от, Коріння її з тих людей, які виступали саме за фашистську ідеологію в економіці. Тобто максимум для економіки Італії, і це головне, ну, без нацизму. І зараз, після того, як Трамп став президентом Сполучених Штатів, його теж багато хто називають фашистом. І це з точки зору от економічного розвитку, це так, тому що йому байдуже, де Сполучені Штати будуть брати ресурси, чи навіть вони, як колись Італія, да, захопить там, вони в Африці намагалися захопити, а Трамп каже, а ми Гренландію захопимо, чи навіть Канаду приєднаємо. І це, ну, можна сказати, що фашистська ідеологія, але я не звинувачую лідерів там Трампа <laughs> чи інших, що вони там порушують закони, які були прийняті після Другої світової війни. Тобто вони не нацисти, вони не кажуть, що ми там гренландців будемо сажати в концтабори. Але от з точки зору економіки можна сказати, що вони підтримують цю ідеологію. І в Європейському Союзі зараз більшість це ліві. Чим відрізняються ліві від правих? Тим, що для них економіка не є суттєвою. Для них важливими є принципи. Тобто от Байден був, да? Він підтримав Україну, тому що він так розумів. Росія – це ворог, це от головний ворог Сполучених Штатів. І тому ті, хто допомагають Сполученим Штатам, тому що вони борються, вони проти їх головного ворога, тим треба допомагати. Тобто він не підраховував, скільки кожний рок заробить Америка. Він стратегічно, у нього було стратегічне мислення. І те ж саме можна сказати там про Німеччину зараз, Франції. Так? Вони допомагають Україні не тому, що вони можуть заробити, а тому, що для них головне, що Україна протидіє дійсно головному ворогу Європи і у світі – це Росія. Але ця політика призводить до економічних втрат. У минулому році була стагнація в Німеччині. Во Франції дуже низький рівень підтримки Макрона, тому що не дуже він багато уваги приділяє економіці. Наприклад, там запроваджена була пенсійна реформа. І тому вірогідність того, що праві партії, які виступають проти розширення ЄС, і вони однозначно проти приєднання України, тому що вони рахують, скільки це буде коштувати там Італії, Німеччині, Франції.
Їх вага постійно збільшується. Поки що в Європейському Союзі домінують єврооптимісти, ті, які кажуть, нічого, що ми втратимо там на Україні, але взагалі от наша європейська ідеологія, вона завдяки тому, що її підтримує Україна, і вона активно протидіє нашому головному ворогу Росії, ми її будемо підтримувати. І ці люди от кажуть, що в 30-му році, в 35-му Україна стане членом ЄС. Але якщо праві партії займуть там більш вагомі позиції в Європейському Союзі, то тоді взагалі розширення ЄС не буде. Тому от тут, як вже сказав, дві сторони. І поки що перспективи завдяки тому, що і Україна могла б зробити багато. Як, наприклад, Польща, Чехія, Угорщина. Був шанс приєднатися, вони приєднались. Країни Балтії, Румунія. От Румунії, от що відбувається в Румунії? Ну, ніхто не скаже, що зараз там є демократична система. Але завдяки тому, що і раніше так це було, але завдяки тому, що от єврооптимісти тоді були в Європейському Союзі, вони погодились на приєднання Румунії. І Румунія, ну, дійсно зробила певні кроки, щоб стати членом Європейського Союзу, і є вже членом Європейського Союзу. А Україна, на жаль, шанс, ну майже втратила, майже втратила. Треба було в 22-му році, коли дійсно всі підтримували Україну, треба було робити якісь реформи. Ну, от податкове законодавство Польщі, от у нас таке. У нас така ж політика Національного банку. Давайте, давайте, і вони ж нічого би не зробили. Але, пам'ятаєте, були протести з боку Польщі. Ну, були причини для цього. Тобто не можна сказати, що вони такі поганці. Дійсно, вони як люди, це ненормально, нас вбивають, а вони перекривають кордон. Але з економічної точки зору вони вимагали розумних дій. Тобто вони вимагали, щоб Україна приєдналась до цього податкового простору ЄС. На жаль, це залишилось як було, і тому я думаю, що в червні нам закриють цю зону, повну зону вільної торгівлі з ЄС, тобто знову будуть квоти, знову будуть обмеження, і ми повернемось до 21-го року.
З точки зору того, що ви сказали, що дійсно в Євросоюзі наразі є країни, які відзначають те, як Україна протистоїть головному ворогу не тільки своєму, а і Європейського Союзу. Так можливо поставити питання так: Україна потрібна Євросоюзу наразі, можливо, більше, ніж Євросоюз Україні, тому що в Україні боєздатна армія, яка третій рік стримує ще більш боєздатну армію, і тому може щось, ну я не кажу десь послабити, десь прикрити очі, але Зробити Україну, ну, так воно зараз і є, але зробити це вже офіційно, ну, таким щитом європейським, не тільки з точки зору торгівлі, економіки, але й взагалі оборони і боєздатності. Ну, нам наразі так здається, і не тільки нам, но Франції, Німеччині, і, ну, Британії, хоч і не є там членом Євросоюзу, але все одно ми також її думку сприймаємо, що Україна, ну, дуже багато зараз саме для захисту Європи робить. Можливо, це було непомітно там в 22-му, там в 23-му роках, але зараз, коли і Сполучені Штати віддаляються від захисту Європи, і Україна отримує, скажімо так, більше впливу на захист Європи, чому б Європейському Союзу не зробити кілька таких, ну, швидких і ефективних кроків назустріч Україні? Я, можливо, говорю такі утопічні речі, але все ж таки, ну, ми бачимо все, що відбувається там на фронті, на війні, з точки зору діалогів щодо безпеки і небезпеки Європи. Тому я б чекав на більш такі рішучі шаги європейської спільноти.
Віталій, ну я вас підтримую, але я скажу, що вони зробили дуже багато. Щоб ви знали, скільки грошей дали європейці, тут, ну, знаєте, є певні суперечки, коли президент Зеленський був в Білому домі, Трамп каже, американці дали більше. Зеленський каже, європейці. Якщо підрахувати, то дійсно європейці дали більшу кількість грошей, ніж американці. Але різниця в тому, що американці дали це як повну допомогу, тобто не треба повертати, а європейці, вони дали гроші, але 2/3 – це кредити. Тобто колись ми маємо віддати. Ну, це теж нюанс. Тобто завдяки тому, що у них немає держави, тобто мають домовлятись лідери там 20, більше ніж 20 країн, то виникає, то ми дамо гроші, але хай це буде <laughs> заборгованість України. Ну, але гроші вони дають і будуть давати. Але проблема в чому? Що ці гроші, вони, ну, дуже неефективно використовуються в Україні. Знаєте, ну, я так деякі дослідження робив, і я вам можу сказати, що якщо от брати, от є, наприклад, гуманітарна допомога, її Україна отримує десь 4 мільярди доларів на рік. Ну, за ці гроші можна було б кожному місяці щось робити корисне. Ну, у нас в Одесі трубу відремонтували, ну, мер трубу відремонтували в ТЕЦ. Ну, це теж непогано, але ви розумієте, дуже величезні гроші. І я от так підрахував, що десь там відсотків 15-20, максимум 25 – це те, що дійсно корисно для людей. Інші 75% І ці міжнародні організації, вони витрачають на заробітну платню собі, і потім ті, які далі ці витрачають гроші в Україні, українські організації. Тобто, ну, наприклад, в Польщі зовсім інша ситуація. Польща теж отримує допомогу з боку Європейського Союзу. І багато інфраструктурних проєктів, більшість інфраструктурних проєктів в Польщі зроблені за гроші Європейського Союзу. Але там і інша податкова система. Там, ну, може, теж існує якась там тіньова економіка, може там 10, максимум 15% грошей використовуються не за призначенням, неефективно, але інші 85 використовуються за призначенням. В Україні, ну, в кращому випадку, це 25%. Тому, ви розумієте, якби Україна, то не треба більше грошей, але ж можна змінити ситуацію. Кожне міністерство отримує якісь гранти, якісь кредити від Європейського Союзу. От просто подивіться звіти Рахункової палати України. Скільки там порушень по кожному такому гранту. І нічого не змінюється. От навіть наші експерти, я не кажу, що вони завжди абсолютно все бачать, навіть вони показують, як, ну, там зарплати собі там хтось в міністерстві, там 90 тисяч гривень на місяць. Да? Ви знаєте статистику, да? У нас в середньому там працівник міністерства десь 55-60 тисяч гривень отримує. В середньому. А є міністерство, де за 100 тисяч гривень. Тобто гроші йдуть, і як вони розподіляються. Плюс у нас яка кількість міністерств і агенцій? Більш ніж 50. Навіщо зараз стільки всього? Тобто, ви розумієте, коли ми кажемо, дайте нам більше грошей. А питання, а зараз ви що робите? Тобто 75% ви витрачаєте просто, щоб людина там прийшла в Київ, приїхала в кабінет свій і отримала там 100 тисяч гривень. За що? Це не гроші, які йдуть для України на користь, якісь там програми розвитку постійно, тренінги. Ну от побачите, ви приїхали, ну, в Києві, да? Якийсь там готель, постійні якісь там круглі столи, за гранти сідають там їжу випивають, ну, мабуть, випивають не те, що заборонено. Тобто гроші витрачаються не на що. Тому тут внутрішні чинники. Перше – це змінити законодавство. Ще раз я вам кажу, є Польща, одні ті ж організації. Я можу назвати там Norwegian Refugee Council, да? Є в Польщі, які допомагають українцям, і є одеська філія, так, ну, українська, да? Ну, різниця оподаткування колосальна. Там нічого, там, ну, дуже важко щось там, щоб пройшло Поруч, так? У нас, я не звинувачую, я просто назвав такий приклад, я нікого не звинувачую, але у нас це залежить від директора офісу. Якщо він чесна людина, він каже: ні, давайте так. Я знаю, у мене там один є бивший аспірант в Ніколаєві. Я прийшов, говорю, ну мені, я говорю, що ви, хлопці, робите, що ви тут все, там нам Німеччина дала гроші. Він каже, на мене смотрить, говорить, що ти робиш? Кажу, ну а як же, це ж у нас тут же, що відбувається, ви там 35% просто от так от в кишеню кладете з кожного гранту. Тобто, ви розумієте, внутрішні чинники, вони головні. Там нам не потрібно більше грошей від Європейського Союзу. Нам треба змінити ситуацію. Але коли ми кажемо, дайте нам ще більше, то ті ж самі праві скажуть, вибачте, ну, <laughs> а де результат? Тобто 5-6 грантів різних, одно сховище ремонтують в Україні, там таблички різних фондів. Тобто, ну, просто, ну, знаєте, списування грошей, і яке не йде на користь нікому, крім от тих, хто ці гроші отримує. Тому, ну, тут треба змінюватись. Тут це вже на боці України справа. Якщо не змінитись, то <laughs> навіть якщо збільшить, як ви сказали, гроші, ситуація не зміниться. Ну, те ж саме там з мобілізацією, ЗСУ, ну були ж, ну, пропозиції розумних там генералів з Німеччини. Скажіть, будь ласка, а нам би що завадило досвід німецьких генералів, французьких генералів, і щоб ми їх би залучили до керівництва Збройних сил України? Чому у нас отак от все закрито, вибачте, тільки наші? У нас є багато талановитих людей. Але, вибачте, ну, мабуть, вони теж би чомусь там якийсь досвід мають. А так у нас от рішення приймаються. Інколи, от ви теж можете почитати американську пресу, там американські генерали просто в шоці, а що ви робите? Ну, от так, от, ну, я кажу, що в багатьох сферах нам треба, ну, змінюватись, і якщо ми змінимося і будемо схожі в податковій системі, в тому числі в керуванні, мабуть, і збройними силами, десь ми досвід НАТО візьмемо, тому що багато відставних генералів, і вони всі НАТО, і вони всі на боці України. Всі військові, які працювали в НАТО, у них вони попрацювали, вже заробили себе на пенсію, і вони можуть приїхати в Україну. Вони всі антиросійські, всі проукраїнські. Де вони у нас в Генеральному штабі? Ви скажіть, що вони завадили? Ні. У них є досвід Афганістану, інших гарячих точок. Але от тут от ми самі вирішуємо, що робити, і це теж не сприяє інтеграції України.
Будемо спостерігати, тому що, <clears throat> ну, дійсно питання воно важке, але важливо, тому що зараз, мабуть, воно навіть на другий план його так інформаційно відтиснули, тому що головне там взаємодії, там взаємовідносини з Сполученими Штатами Америки, я це розумію, але все ж таки і Євросоюз, як ми відзначили, це наш, по суті, сусід і головний партнер, і фінансовий, і стратегічний, і взагалі треба вдосконалювати наші стосунки. Треба робити все з нашого боку також, щоб наближати цю дату і не робити її там замість там 2030-го, ну, можливо, хоча б 2028, але не 2035.
Ну так, я думаю, ну так плани і робляться, тобто не на майбутнє, тому що якщо щось, ну людина каже, я у майбутньому там щось зроблю, все, це на рік, на два, ну три максимум, а інакше тоді вже будуть думати, що а ми потім це приймемо, це будуть зміни, тому я з вами погоджуюсь, що тобто має бути максимум 3 роки, ну але чіткий план, ми то-то робимо і відповідальні. Якщо уряд не зробив, все, будь ласка, відставка, нові люди, тому що це дійсно найбільш важливо це для України, це вступ в Європейський Союз.
Будемо чекати. Дякую, Сергій Олексійович. Тримаємо руку на пульсі подій, будемо періодично звіряти годинники. Успіхів нашій країні. Вам був радий чути і бачити.
Віталій, вам теж бажаю навзаєм.
Дякую. До зустрічі в ефірі.